Стінка на стінку близько сотні комуністів в оточенні спецпризначенців з одного боку і свободівці, нардепи та представники міської обласної рад з іншого. Останні намагалися мирно розв'язати конфлікт і посилались на рішення міської ради про заборону використання символіки неіснуючих держав. Однак спільної думки сторони так і не дійшли. Довелося втрутитися спецпризначенцям. Перепало на горіхи навіть нардепам. Синці та порвана сорочка – такі наслідки сутички для Михайла Головка.
Та нічого, заживемо.
Шістьох протестувальників затримали і закрили в автозаках. Міліція твердить, хапали тих, хто чинив опір. В очевидців своя версія розвитку подій.
Розбили мені губи, мене вісім панів офіцерів, міліціянтів копали, коли я лежав на землі і не міг ніяк захиститись.
Врешті-решт, під обурені вигуки націоналістів, комуністи в щільному кільці правоохоронців таки дісталися до пагорба слави і поклали квіти.
Моя думка така, що не треба було це робити. Всі були, я теж член партії, от, в общий строй, як, як люди, возложили цвіти. Ну, нащо це ділитись на два табори?
Уже після сутичок хтось кинув у парку дві димові шашки. Міліція шукає винуватців.
Є у нас вдалося відеоспостереження, відеодокументування, інші засоби технічні працювали, працівники працювали в гражданці. Зараз ми сядемо, продивимося ці записи і з'ясуємо, хто кинув, хто спровокував дану ситуацію.
У Тернополі комуністи вже другий рік поспіль влаштовують покладання квітів до вічного вогню під червоними прапорами. Тереза Костецька, Віталій Максимів, Тернопіль, П'ятий канал.